Вправа тисяча сто тридцять один. Порівняй дроби. Ну що ж, стартуємо, порівнюємо. Дивимося, в першому завданні нам треба порівняти п'ять сорок восьмих і дев'ять сорок восьмих. У нас знаменники однакові, чисельники різні, там, де більший чисельник, там і більший дріб. В даному випадку це буде дев'ять сорок восьмих. Ну що ж, пишемо тоді, що п'ять сорок восьмих менше за дев'ять сорок восьмих. Є. Переходимо до другого завдання. дві сімнадцятих і одна сімнадцята. Знаменники однакові, там, де більший чисельник, там більший дріб. Тобто пишемо тоді, що дві сімнадцятих у нас більше, ніж одна сімнадцята. Є. Переходимо до наступного третього завдання. чотири сто п'ятнадцятих і чотири сто п'ятнадцятих. Знаменники однакові, чисельники однакові і дроби у нас однакові. То записуємо, що чотири сто п'ятнадцяті дорівнює чотири сто п'ятнадцяті. Є. В четвертому завданні три тридцять сьомих і сім тридцять сьомих треба порівняти. Чисельники у нас різні, знаменники однакові, там, де більший чисельник, там більший дріб. В даному випадку сім тридцять сьомих. То пишемо, що три тридцять сьомих у нас менше за сім тридцять сьомих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо сто дванадцять сто тридцять дев'ятих і сто двадцять одна сто тридцять дев'ята. Ну, в даному випадку у нас знаменники однакові, там, де більший чисельник, там більший дріб. В даному випадку це буде сто двадцять один. Тобто ми пишемо сто дванадцять сто тридцять дев'ятих. Це менше, ніж сто двадцять один сто тридцять дев'ятих. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо три дев'ятнадцятих і три дев'ятнадцятих. Знаменники однакові, чисельники однакові і дроби однакові. То записуємо, що три дев'ятнадцятих у нас те ж саме, що три дев'ятнадцятих. Ці дроби однакові. Так, йдемо далі. В сьомому завданні тринадцять тридцять восьмих і тридцять один тридцять восьмих. Ну, якщо у нас знаменники однакові, то там, де більший чисельник, там більший дріб. Тобто це буде тридцять один тридцять восьмих. Пишемо тоді, що тринадцять тридцять восьмих це менше, ніж тридцять один тридцять восьмих. Є. Переходимо до восьмого. Отже, бачимо п'ять чотирнадцятих і три чотирнадцятих. Знаменники однакові, там, де більший чисельник, там більший дріб. Отже, це буде п'ять чотирнадцятих. Пишемо п'ять чотирнадцятих. Це буде більше, ніж три чотирнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.